У нас поповнення. Ми взяли от такі бочки з-під хересу. От дивіться, який виробник. Це французька фірма. Я думаю, що ви заб'єте в інтернеті, то ви побачите, наскільки це якісний і класний виробник. Ми своє віскі лиємо в такі бочки. Тобто спочатку видержуємо в наших бочках, а потім на такий та якби купаж шліфовку ми лиємо от такі хересні бочки. Тих дві бочки ви вже в нас знаєте, то не та якби дві бочки, це є виробники. Бо в нас основна маса бочок стоїть в другому місці, а тут ми собі робимо такі, та якби, таку виставку. Ми собі так зараз, бачите, зробили, таких у нас стоїть бочки. Ми собі тут знімаємо, тобто я знімаю. Але ми використовуємо їх і для видержки. Тобто ми заливаємо на купаж віскар, і він нас тут, та ті бочки тут у нас виконують двійну таку роль. Першу роль, що вони видержують нас віскі, другу роль, що є на чому зняти, дуже такий, та якби, класний е, дизайн. Ось така ситуація. Тобто е, е, наше віскі тепер користується дуже великим попитом, тому що, е, по-перше, люди вже попробували ті, що хотіли десь там взяти собі віскі. Тобто від магазинного відрізняється кардинально. Це вам не піти в магазин купити за триста гривень бутилку віскі. Люди щось не можуть зрозуміти, що такого не може бути. Віскі має видержуватися відповідний період часу, воно має переїхати з Шотландії, допустимо, в Україну. Тобто дуже багато затрат на, на собівартість самої, самої, самого віскі іменно в тій бутилці. І, і щоб воно коштувало оригінал триста гривень, такого просто не буває. А люди чомусь собі купляються на такі варіанти і думають, що вони вживають щось класне. А от є виробники, вже і в нас в Україні є багато виробників, які використовують правильну технологію, які і використовують правильні бочки, правильний солод, беруть правильні дріжджі і получають на виході дуже класний кінцевий продукт. І таких виробників, я так думаю, буде щораз більше, тому що люди вже зрозуміли, що віскі можна робити круглий рік. Це не якийсь там, допустимо, варіант з кальвадосом, де повинні бути яблука в відповідний період часу. А солод можна взяти і в січні, і в червні, і коли хочеш. Тобто він завжди є в наявності. Можете заказувати імпортний, от з бельгійського дуже класний теж виходить віскар, але бельгійський солод дуже дорогий. Тобто Він в рази дорожчий, чим, допустимо, я давав контакти на виробників нашого. Ну, але то європейська фірма, але вона знаходиться в Україні. Тобто простіше його взяти, можна взяти в будь-якій кількості, тому що ви вже не залежите від, ну, образно дивіться, що привезти дві тони солоду з Бельгії, а що взяти його, допустимо, в Києві. Є різниця, є різниця. Отака ситуація. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.